Всім привіт! Деяким людям постійно потрібно доводити, що дизайнер – це не про розмальовки по фану. Ми, як дизайнери, повинні розробляти сайти, розуміючи, що це саме інструмент, а не просто ваша творчість або самовираження. Тож сьогодні я вам розповім про 5 ключових помилок, які допускають дизайнери при підготовці проєкту до верстки. Також я вже записувала дві частини подібного ролика, але якщо ви хочете поглибитися в цю тему, то я пропоную вам також подивитися першу та другу частину. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на цей канал, на мій другий YouTube канал Life Форматі, також Instagram, Telegram-канал, а якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. А тепер до відео. Перша помилка дизайнерів, що вони не називають шари. Тобто ми заходимо у фігму та бачимо фрейм 753, група 13. І думаємо, угу, і що там за група, і що там за фрейм. Тобто повинні бути нормальні назви, наприклад, послуга або кнопка, тобто нормальні назви для того, щоб вам було простіше орієнтуватися у фігмі і вашому верстальнику. Друге, на що не звертають увагу новачки, це розташування елементів. Наприклад, в нас є якийсь пункт або послуга, яка складається з фото, заголовку, опису та кнопки. І саме такі слої у вас повинні бути, розумієте, з таким же порядком. Спочатку картинка, потім заголовок, потім опис і вже потім кнопка, для того, щоб верстальнику було комфортніше працювати з вашим макетом. Третя помилка, коли дизайнер забуває про додаткові сторінки, дякую, а також помилки. Що це означає? Наприклад, ви заходите на сайт, та там є форма заявки, яку ви заповнюєте та натискаєте на кнопку. Далі, якщо все пройшло успішно, вас перекидує на окрему сторінку. Так само, якщо сталася якась помилка, то вас перекидує на окрему сторінку помилки. І ці сторінки ви обов'язково повинні розробити. Четверта помилка, коли дизайнер робить величезний розмір екрану, тобто висоту екрану робить дуже-дуже великою. Чому це проблема? Він думає, що, можливо, фрейм – це холст, який ніколи не закінчиться, і можна малювати, малювати, малювати і не закінчувати це робити. Але насправді в нас ноутбук прямокутний, тобто ширина більша, аніж висота. І якщо ви зробите дуже велику висоту, то просто ваш екран, який ви намалювали, він не зможе поміститися в монітор. І тоді користувач повинен перелистувати ваш один екран 3 рази для того, щоб подивитися всю інформацію. Це не дуже комфортно, тому замислюйтеся про це заздалегідь. І остання п'ята помилка, Заключна – це погана якість фотографій. Насправді, коли ви розробляєте дизайн, ви повинні думати про те, як цей дизайн буде виглядати на всіх пристроях, наприклад, на телефоні, в телевізорі, на ноутбуці. І саме тоді ви зрозумієте, що якість фотографій дуже важлива. Адже якщо в нас буде низька якість фотографій, фотоконтенту, тоді верстальник не зможе адаптувати сайт під великий розмір, тому що він не зможе збільшити фотографію або просто її розтягнути, тому що фотографія буде дуже-дуже піксельна. І йому потрібно вигадувати якийсь велосипед, як саме розмістити ваш фотоконтент для того, щоб він не втратив якість і при цьому, щоб проєкт нормально адаптувався. Тобто не треба створювати проблеми іншим спеціалістам, якщо ви можете обдумати це заздалегідь. На цьому я хочу закінчити цей урок. Я сподіваюся, що він був для тебе корисний. Будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал, також Instagram, Telegram-канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм. До зустрічі!